Ви коли-небудь стикалися з такою проблемою, що ви слухаєте людей, які говорять на англійській мові, але не розумієте їх? Якби ви розумієте, що вони щось говорять, але взагалі тотально ви не розумієте слова. Або коли ви сидите на уроці і вам включають аудіо, і треба після нього виконати завдання або заповнити пропуски. Або ви готуєтеся до іспиту, і вам треба прокачати частину слухання, тому що у вас по ній двійка. Всім привіт! Мене звуть Анастасія Басенко, я викладач англійської, власниця школи BASASCHOOL. Також я готую студентів до іспитів CELPIP і IELTS. І в цьому відео я зібрала п'ять додатків, які ви можете встановити на свій телефон і прокачувати слухання, прокачувати цю навичку. Слухання, listening skill – це навичка. Будь-яку навичку можна прокачати. Тому не відчаюйтесь, зараз ми розглянемо додатки, які ви можете завантажити на ваш мобільний і використовувати для прокачки слухання. І так як я персонально знаходжусь в Канаді, всі додатки будуть з американською англійською. І перше це V O A Listening English, Voice of America. Давайте подивимось. Тут у нас зібрані новини, які ви можете натиснути і послухати. Наприклад, і тут ще класно, що є текст. Тобто ви можете не тільки слухати, а й читати, проглядати словами, якщо ви не в машині їдете, да, а <laughs> ціленаправленно виділили час на це. Ви можете слухати швидше або повільніше, якщо у вас, якщо вам за швидко або за повільно. У кінці тут є слова, які ви можете проглянути. От щось тут мало слів. Давайте перейдемо на іншу новину. Ось тут у нас більше слів, тобто у вас тут є словничок, ви можете ці слова, які дуже часто використовуються в цій статті, в цьому тексті, вивчити. Взагалі, слухати новини – це дуже класно, дуже класна практика, особливо якщо ви готуєтеся до здачі іспитів. Наступний додаток – це Voice of America Listening. А він трішки схожий на попередній, також тут у нас е, ідуть новини з Америки, а, ось, але трішки відлізня-, відлічається. Тут відразу ми бачимо рекламу, але е, можна, можна її пропустити і послухати. А, безкоштовно дається п'ять новин на день для слухання, і тут у нас також є текст, тобто ви можете слухати і слідкувати за текстом. А також можна підкрутити швидкість, поставити трішки швидше, ікс два, <laughs> трішки повільніше. Що тут класно, що тут є словничок, тобто ви можете натиснути в будь-який момент словничок і вам а, видасть значення а, слів, да, яке, наприклад, яке ви не знаєте значення, да, і приклади його. Наступний додаток такий цікавий, яскравий, а, жовтенький, називається All Ears English. І це додаток підкастів. Тобто тут ви можете вибрати підкаст, подкаст, І а, прослухати його. На жаль, тут немає тексту, це вже більш такий а, high level, <laughs> да, більш високий рівень, коли ви просто слухаєте. Звичайно, ви можете підкрутити швидкість, да, як і будь-де, але тут без тексту. Треба буде напрягтися, да, і послухати. А як то кажуть, найкраща прокачка слухання, особливо якщо ви готуєтеся до іспитів, це слухати радіо. Якщо у вас немає радіо, якби фізичного, можна завантажити собі додаток Simple Radio і слухати, вибрати якусь радіостанцію і слухати а, новини. А, тут у нас є знову ж таки, знову ж таки реклама, да, і ми слухаємо, наприклад, в Калгарі виберемо, да, якісь новини. А, можна, знову ж таки, тут немає тексту, тому що це радіо, да, і вам потрібно буде лише слухати. І останній на сьогодні додаток називається E S L Test. А, тут є три рівні: Basic, General, Academic. Дуже добре підходить для тих, хто готується до іспитів, тому що можна слухати академічний а, варіант, да, академічний level. І давайте подивимося, що тут взагалі, яка тут ізюминка. Ви вибираєте тему, і тут ви слухаєте, і потім у вас є питання, на які ви можете відповісти. Да? Це якби питання формату тесту. Да, вам треба а, вибрати правильну відповідь, потім ви можете себе перевірити. Тобто це прям а, формат іспиту, який ви можете робити, е, який ви можете слухати, якщо, особливо якщо ви готуєтеся до іспиту, дуже, дуже раджу вам цей додаток. Він дуже схожий на е, той ресурс, який я даю на своєму курсі підготовки до CELPIP. На цьому все. Ми розглянули з вами п'ять додатків. Ви можете а, завантажити їх, протестувати, вибрати, які вам подобаються, можете потім проплатити підписку, щоб постійно ними користуватися. Це вже на ваш розсуд. В цьому відео хотіла показати вам, що слухання, практикувати слухання, качати слухання — це можливо, це реально, і можна це робити навіть безкоштовно завдяки таким ресурсам, навіть з телефону. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, лайкніть його, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам потрібна допомога з загальноанглійською або підготовкою до CELPIP або IELTS, будь ласка, пишіть, залишайте заявку на сайті, сайт залишу в посиланні. Також можете писати мені в Директ в інстаграм. Буде дуже приємно. На цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Bye!